Згадуєш, як Діму вели в перший клас, і зараз вон дівчаток ведемо в перший клас. Дуже хвилюємося.
Напевно, більше, ніж вони хвилюються.
Да. Починаємо все спочатку.
Три сестри загиблого десантника дев'яностого батальйону кіборга Дмитра Ільницького стали першокласницями. Їх батьки Лілія та Андрій Ільницькі розповіли, що добре пам'ятають, як привели до школи першого вересня Дмитра. Лілія Ільницька говорить, що Маша, Даша і Саша – трійнята, але різної вдачі. Маша і Даша мають характер, який був у Дмитра.
Саша більш спокійніша. А Діма в нас був такий, шило було. Але я казала, що Діма неслухняний був, то по, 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 якщо порівняти з цими двома, то Діма в мене був золотий. Вони знають, що їх брат герой. Вони мене завжди питаються. Я їм сама кажу, розказую, чого він пішов на війну, коли він пішов, що Діма любив, як Діма говорив.
Жінка розповідає, що Дмитро мріяв стати військовим з дитинства. Він закінчив Поліський національний університет і військову кафедру. Коли у дві тисячі чотирнадцятому році почалася перша хвиля мобілізації, незважаючи на хворе серце, він добровольцем пішов на війну.
Його весь час не відправляли на фронт, того що берегли його, напевно, я так розумію, бо він молодий, ще не було стільки досвіду, скільки потрібно було для фронту. Але він добився, коли формувався на базі дев'яносто п'ятої бригади, формувався дев'яностий батальйон, він добився і він там також був командиром взводу.
двадцять дев'ятого листопада у свій день народження під час обстрілу градами неподалік села Піски, обороняючи Донецький аеропорт, Дмитро отримав важке осколкове поранення. Впродовж доби лікарі боролися за його життя. Лілія говорить, що лікарка, яка привезла Дмитра до реанімації, прагнула врятувати його.
Тому що вона кричала криком: «Спасите этого мальчика, спасите, я вас прошу, у него сегодня двадцать четыре года».
Дмитро помер, не приходячи до свідомості.
Він завжди посміхався, завжди. Він душа компанії був, його дуже любили його друзі.
А ще був сон, каже жінка, який вона запам'ятає на все життя.
Казала, я очі буду закривати, буду плакати за Дімою. Він стоїть на вікні, в форточку, щось виглядає, я сиджу на табуретці. Він спускається з вікна, обнімає мене за ноги, ложить голову свою, чіткий сон, на голову і каже: мамочка, я тебе так люблю.
Цьому році виповнюється дев'ять років, як загинув Дмитро Ільницький, і шість років, як народилися його сестри.
Він був дуже добрим і водночас дуже веселим, дуже енергійним хлопчиком з гарним почуттям гумору. І дуже, дуже раді, дуже щасливі тим, що дівчатка обрали разом з батьками знову наш ліцей. І в цьому я вбачаю такий символізм, тому що мені здається, що пам'ять про наших Учнів і про наших героїв, вона важлива не тільки духовно і в наших серцях, а важлива і в такій наступності поколінь. Поки вона жива, нас ніхто не переможе, ми нездоланні.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.